Модуль два. Міжнародна підтримка реагування. Блок два А. Огляд сторін, що беруть участь у реагуванні. Вітаю! Я ваша фасилітаторка Авандір. У процесі реагування бере участь значна кількість організацій та суб'єктів, зокрема спільнот. Усі вони мають власні функції та обов'язки. Важливо, щоб ви розуміли, як саме вони долучаються до реагування та співпрацюють. У цьому блоці ви ознайомитеся з головними суб'єктами, що беруть участь у міжнародному реагуванні, та дізнаєтеся, які функції вони виконують. Після завершення цього блоку ви зможете пояснювати, як запускається процес міжнародного реагування, називати ключові суб'єкти, що беруть участь у міжнародному реагуванні, описувати ролі ен у о у реагуванні, окреслювати роль агенцій та механізмів ООН, а також пояснювати, хто здійснює координацію реагування на надзвичайні ситуації – ен ес. Міжнародне реагування. Держава-член запускає процес міжнародного реагування лише у випадках, коли масштаб ен ес перевищує спроможність такої країни до реагування, а її уряд подає запит на отримання міжнародної підтримки або приймає таку підтримку. Утім, навіть на початкових стадіях ен ес національний уряд може співпрацювати з міжнародними агенціями, що базуються в Україні, наприклад, із ВООЗ. Ключові суб'єкти, що беруть участь у міжнародному реагуванні – національні уряди, неурядові організації, агентства та агенції ООН, включно з У К Г С, ООН та ВООЗ, регіональні організації та міжурядові форуми. Національні уряди держав-членів повинні керувати реагуванням. Якщо необхідний резервний потенціал, він може бути забезпечений через міжнародне реагування. У країнах, де створений оперативний центр із реагування на ен ес, І О С, управління реагуванням та його координація здійснюються в І О С. Роль національного рівня в координації реагування. Зазвичай управління реагуванням на ен ес на національному рівні здійснюють урядові міністерства та організації. До них належать органи у сфері охорони здоров'я, пожежно-рятувальні служби, збройні сили та інші державні органи. Національний уряд завжди несе відповідальність за безпеку, захист та добробут своїх громадян, захист біженців, що перебувають на території держави, безпеку та захист гуманітарних працівників та інших експатріантів, підтримання правопорядку, регулювання в'їзду до країни, сприяння координації, а також дотримання міжнародних медико-санітарних правил. Неурядові організації – це добровільні об'єднання приватних осіб або організацій, не пов'язані з жодним урядом та сформовані з метою надання послуг або відстоювання державної політики.
ен у о можуть працювати в різноманітних сферах, наприклад, сферах прав людини, захисту довкілля, пом'якшення наслідків катастроф та підтримки розвитку. Масштаб їхньої діяльності може бути місцевим, національним та міжнародним. ен у о можуть фінансуватися за рахунок приватних пожертв, міжнародних організацій, урядів або поєднувати всі ці способи фінансування. Неурядові організації. Існують великі міжнародні ен у о, однак більшість із них невеликі та діють на місцевому рівні. ен у о та громадські організації ГО відіграють важливу роль у реагуванні на ен ес, оскільки їх представники часто мають спеціалізовані експертні знання, розуміють місцевий контекст, володіють місцевою мовою та користуються довірою серед постраждалої групи населення. Рух Червоного Хреста та Червоного Півмісяця є унікальною мережею, що діє як допоміжна ланка органів державної влади у відповідних країнах. Че Ха Че Пе працює у сфері пом'якшення наслідків катастроф, підтримує програми у сфері охорони здоров'я та соціальні програми, а також популяризує міжнародне гуманітарне право та гуманітарні цінності. Че Ха Че Пе – це найбільша у світі гуманітарна мережа, до складу якої входить близько ста мільйонів членів, волонтерів та прихильників у ста дев'яноста національних спільнотах, завдяки чому мережа присутня на місцевому рівні майже у кожній країні світу. Рух Че Ха Че Пе має такі три ключові складові: Національні товариства Червоного Хреста та Червоного Півмісяця, Міжнародна федерація товариств Червоного Хреста та Червоного Півмісяця та Міжнародний комітет Червоного Хреста. Місія руху – попереджати та полегшувати будь-які страждання людини, захищати життя та здоров'я людей, а також забезпечувати повагу до людської особистості, особливо під час збройних конфліктів або інших надзвичайних ситуацій. Дві хвилини для аналізу. Згадайте свій нещодавний досвід роботи під час ен ес. Запишіть у щоденнику. Із якими ен у о ви взаємодіяли? Як саме ви здійснювали координацію з ними? Які ен у о та ге о ви знаєте в країні або регіоні, де ви зараз працюєте? Агенції ООН пом'якшують вплив стихійних лих або гуманітарних ен ес шляхом об'єднання громадського суспільства, ділових та інших суб'єктів з метою координації дій, захисту потреб постраждалих груп та віднаходження рішень у сферах забезпечення готовності та запобігання. У разі необхідності міжнародного реагування агенції ООН можуть надавати підтримку уряду країни у відповідь на її запит. Управління ООН із координації гуманітарних справ У К Г С ООН. У К Г С ООН є частиною секретаріату Організації Об'єднаних Націй, який відповідає за об'єднання гуманітарних суб'єктів для забезпечення узгодженого реагування на надзвичайні ситуації. У К Г С ООН не є оперативною агенцією.
Його додана вартість полягає у виконанні функції фасилітатора, лідера думки та веденні адвокаційної діяльності на глобальному рівні з метою підтримки гуманітарної системи. У К Г С ООН координує гуманітарну діяльність для забезпечення отримання людьми, що постраждали внаслідок кризи, необхідної підтримки та захисту, докладає зусиль для подолання перешкод в отриманні людьми, що постраждали внаслідок кризи, гуманітарної допомоги, а також забезпечує управління мобілізацією підтримки та ресурсів від імені гуманітарної системи. Регіональні організації та міжурядові форуми – це міжурядові організації, які надають державам-членам та іншим державам, що беруть участь у реагуванні, гуманітарні інструменти та послуги. Деякі з них відіграють активну роль у забезпеченні готовності до Ен Ес та реагуванні на них. Наприклад, Асоціація держав Південно-Східної Азії, Африканський Союз, Європейський Союз. До цієї категорії також можуть належати регіональні центри контролю захворювань, наприклад, Африканський Ц К П Х, Європейський Ц К П Х. Чи можете ви назвати аналогічні організації у вашому регіоні? Підіб'ємо підсумки. В управлінні реагуванням на Ен Ес беруть участь різні суб'єкти, кожен із яких має власні функції та обов'язки. Національні уряди завжди керують реагуванням на Ен Ес, однак можуть здійснювати запити на отримання міжнародної підтримки у випадках, якщо Ен Ес перевищує національну спроможність щодо реагування. Сторони, що беруть участь у реагуванні, повинні бути готові до міжорганізаційної співпраці для порятунку та захисту життів людей. Кожен суб'єкт відіграє унікальну роль у процесі реагування. Якщо ви розумієте, які функції виконують різні організації, вам буде легше співпрацювати з ними під час Ен Ес. Заключне завдання. Оберіть дві агенції чи організації, про які ви знаєте найменше серед агенцій, представлених у цьому блоці. По черзі перейдіть на вебсайти кожної з цих двох агенцій, проводячи не більше ніж по десять хвилин на кожному з них. Занотуйте у навчальному щоденнику роль кожної агенції відповідно до їхніх власних визначень, їхнє втручання в нещодавні Ен Ес та власний досвід контакту з цими агенціями в минулому.